Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Я дуже рада вас вітати. Подивіться, дітки, яка у нас є скринька. Хто ж нам її приніс? Загляньмо всередину. Що там? Сніги упали свіжі, прослався білий шлях. Візьму я бистрі лижі, полину, наче птах. Сипле сніг без зупину, вже засипав всю долину. На горбочках хлоп'ята вже катають санчата. Він не лялька, не людина, на снігу стояти звик. В нього ніс смачна морквина. Хто це? Звісно, сніговик. Малята, а хто ж такі загадки міг для нас приготувати? Саме так, я теж вважаю, що це зима. Ой, дітки, а в скрині ще щось є. Погляньте, це картина «Зимові розваги». Подивіться уважно, яка пора року зображена на картині? Яка погода? Що навколо? Який сніг? Як одягнені діти? Що вони роблять? Як дітки розважаються? А який у них настрій? Спробуйте скласти невелику розповідь за цією картиною. До нас залетіла грайлива сніжинка. Ну, ми пограймося з нею. Покружляємо, як сніжиночка. Нахиляємось в сторони, вліво, вправо.
Сніжиночка припадає до землі, а вітерець підхоплює її вгору. Стрип, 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 стрип. В нашій зимовій скринці є ще дуже цікаві картки. Послухайте уважно та закінчіть речення. Дівчинка катає ведмедика. Взимку дітки підгодовують. Хлопчики грають. Матвійко та Софійка з'їжджають. А Назарчик Іванко ліпить. Марійка та Кирилко катаються. Друзі катаються на ковзанах по Малята, а тепер я пропоную пограти гру «Скажи навпаки». Тож слухайте уважно. Влітку жарко, а взимку лід твердий, а сніг. Дерево високе, а кущ. Сніжинка маленька, а сніжка. Дітки, то про що ж ми сьогодні з вами розмовляли? Яку картину описували? Які ваші улюблені зимові розваги? Дякую вам за увагу! Гайда на прогулянку! До нових зустрічей!